вісімдесят два відсотки кафе та ресторанів в Україні дотримуються законів і не дозволяють курити в своїх приміщеннях. Про це говорять результати громадського моніторингу у п'ятистах закладах в семи обласних центрах України. І сьогодні ми поговоримо про це детальніше. Протягом листопада дві тисячі двадцять четвертого, лютого дві тисячі двадцять п'ятого років кампанія «Молодь вільна від куріння» проводила громадський моніторинг закладів ресторанного господарства. Їх перевіряли на дотримання законодавства щодо антитютюнового закону номер двадцять вісім дев'яносто дев'ять чотири. Волонтери перевірили заклади у Львові, Тернополі, Рівному, Києві, Вінниці, Дніпрі та Одесі. Згідно з результатами, вісімнадцять відсотків кафе, барів та ресторанів досі дозволяють курити в своїх приміщеннях, тим самим порушуючи закон. Найбільші цифри зафіксовані в Києві – це двадцять один відсоток, Дніпрі та Одесі – по двадцять шість відсотків. Фактично, це недобросовісні підприємці, які хочуть додатково заробити ціною здоров'я як клієнтів, так і своїх працівників, які вимушені від восьми до десяти годин дихати тютюновими викидами. Найбільше під час порушень курять електронні сигарети, наприклад, одноразки, також сигарети для нагрівання, так звані айкоси, і кальяни. В більшості закладів, де курять кальян, також було дозволено курити електронки та айкоси. Нехтують власники закладів розміщенням на вході обов'язкової наліпки про заборону куріння в приміщенні. Загалом по Україні сімдесят відсотків перевірених закладів не мали такої, а ще двадцять один відсоток оформили неналежним чином. Різні види реклами кальянів, тютюнових виробів чи пристроїв до них були зафіксовані у шістнадцяти відсотках закладів у семи містах в Україні. Нагадаємо, що загалом в нашій державі заборонено законодавством курити сигарети, електронки, айкоси або кальяни всередині приміщень. Зокрема, йдеться про ресторани та кафе. Також не можна рекламувати тютюнові вироби та кальяни, наприклад, через вітрини з пачками сигарет або дописами в соціальних мережах. Також не можна розміщувати ці позиції у меню, тому якщо ви стикаєтесь з такими випадками, то обов'язково зберігайте чек, робіть фото і пишіть скарги в Держпродспоживслужбу.